Цього року Міжнародний гуцульський фестиваль приймала Вижниця. До райцентру приїхали гуцули з Івано-Франківщини, Закарпаття, сусідньої Румунії та навіть з Мурманська. Делегація Коломийщини була однією з найбільших. Разом з аматорами на Буковину їздив Богдан Малецький.
До складу коломийської делегації входили аматори з Великого Ключева, Молодятина, Гвіздця, Струпкова, Ворони. Вони презентували всі жанри мистецтва. Начальник відділу культури Коломийської районної державної адміністрації Людмила Федор каже, що до Вижниці приїхали найкращі колективи. Виступили коломийські митці добре. Зокрема, муніципальний духовий оркестр отримав першу премію, драматичний колектив з Угорників – друге місце. У Миколи Кавацюка також друга премія, танцюристи з Ворони – треті. Мишинський фотомитець Віталій Атаманюк визнаний найкращим на фестивалі. Таку ж відзнаку привіз і Микола Костюк з Воскресінців.
Фестиваль – це велика праця, велика підготовча праця. Це робота щоднини, щомиті, напевно, за півроку до проведення фестивалю. І я дуже співчуваю колегам своїм, які сьогодні приймають тисячі людей. І організаційні моменти, ну, не завжди відповідають тим якісним моментам, які би повинні десь нам допомагати і сприяти. Але ми загалом задоволені, нас приїхало п'ять народних аматорських колективів. Ми будемо представляти різні номінації, які започатковує і затверджує Гуцульський фестиваль.
Загалом на делегацію Коломийського району звертали чи не найбільше уваги. Зокрема, великоключівський колектив знімали всі українські канали, а молодятинських туристів музик визнали кращими на фестивалі. Натомість місто Коломия на Гуцульський не виставило жодного колективу. На свято прибула лише офіційна делегація. Представник міської влади Лілія Безпалова каже, що свято у Вижниці їй сподобалося.
Фестиваль прекрасний, незабутні враження. Звичайно ж, шкода, що з самого міста, ну, але, очевидно, керівники, організатори фестивалю вирішили <clears throat> запросити колективи, які ще не були на фестивалях, тому запросили більше колективів з району. Але сподіваємося, що на наступні фестивалі наші, наша міська художня самодіяльність неодмінно візьме участь. Ми дуже раді вітати цей фестиваль, бажаємо його організаторам успіхів і шануємося, бо ми того варті.
Михайло Вінтоняк розповів, що свято у Вижниці стало одним з кращих за останні роки. Він впевнений, що буковинці перейняли найкращий досвід Коломийського району, тому дійство вийшло яскравим та феєричним.
Сьогодні я побачив е, дуже такий піднесений настрій. Є, є досить гарно організоване свято. І, звичайно, що треба ці заходи підтримувати. І наші колективи їх активно підтримали. Сьогодні мені найприємніше було те, що сказали знавці, самі гуцули. Коли я їм казав про те, що Гуцульщина не стовідсотково є гуцулі... Коломийщина, що це не сто відсотків Гуцульщина, то вони мені сказали, ви знаєте, те, що у вас у Мишині, в Ключеві, в Печеніжині, то того нема у В таких найбільш гуцульських селах.
На заході нагородили кращих аматорів та керівників культури. Зокрема, подяку президента отримала і Людмила Федор. По закінченні свята Вижниця передала естафету гуцульського фестивалю Косову.